А ти згадай увесь той шлях, яким Господь тебе провів. А ти згадай всі молитви, коли твій Бог прийшов, дав відповідь, зігрів. Згадай всі битви, коли за тебе сам Господь змагався, як падав боляче не раз, він ніжно підіймав і сили ти вперед давав, тебе він не цурався. Як стріла гріха так боляче впивалась в груди, як судили люди, він не судив, бо бачив серце, що стиралось. Він лиш любив, бо цінна кров, яка пролялась. А ти згадай, як ворог лютував, і темні сили все сильні згущались, вітер рвучкий із ніг збивав, і серце від безсилля розривалось, коли безвихідь у життя прийшла, і ти не міг наступний крок зробити. Ти пам'ятаєш, він тебе тоді на руки взяв і, обійнявши, ніс через долину, дав силу, щоб любити. А ти згадай, як в боротьбі у темну ніч стовп вогняний ішов перед тобою, і зло не раз тобі хотіли причинить, тоді сам Бог у хмарі поруч йшов і закривав собою. А пам'ятаєш, буря тебе застала у дорозі, і крізь грозу не бачив цілі, але знав мету. І хоч лились потоки, вітри шуміли, ти чув до болю рідний голос. Я тут. І вмить ставало тихо, закінчилась гроза, на небі сонце засіяло, висохла сльоза. Ти пам'ятаєш, дух твій як співав, за шлях цей Господа прослав. А ти будь вдячний за той шлях, яким тебе веде Господь, хоча заплачеш ще не раз, але з вузької дороги ти не сходь. Тобі Господь поможе йти, покаже ще не раз свої висоти, бо сила Його духа на тобі, і з ним пройдеш через важкі скорботи. І пам'ятай усю дорогу, якою вів тебе Господь, подякуй за низини, за висоти, за радощі і за скорботи. Схилися серцем і фіміам хвали хай лине ввись, а ти дорогу пам'ятай і далі йди, не зупинись.